Доброе утро. Сьогодні буду в себе починати тут тюкувати сіно. Зараз поїду згребу. Їду на дедушки. Це теж цей ось участочок буду косити. Поки ще бур'яна немає. Треба буде день-другий і скосити. Зараз тут. Та я тут показував, де я косив. Сьогодні утром поїхав. Машиною попробував, о, пора. Сінокоси. Раніше було коров багато, то людям і не хватало сіна. А зараз воно і нахер нікому не треба. Раніше чуть не билися, тут як почнуть оце дільошки ці межі. Той більше на вильника кинув, той два, той три, той нічого, та ти в мене взяв. І коротше, це вічно прийдеш, тут насміється, наприкалується. Особливо пожилі люди, їм все було мало. Ось оберіть тепер, кому воно нахер не треба. Так що, до чого ми йдемо, до чого ми докотимося, непонятно. Людей немає, коров ніхто не держить. У нас на село осталося було більше 50 голов, осталося 7 или 6 или 7 коров. От тобі. Фермер приїжджає з касія баранам. Кому надо, беріть. Вона же ж попривикали, що скоси, привези у двір, ще й б сложив би. І то ти такий будеш. Так що, якось так. Вже заканчую згрібать. Часок другий хай постоє, продряхне. І тоді буду тюкувати. Все, згріб сінце. Час другий постоє і збираю команду і буду тюкувати.
Тюкуємо сіно. Валки такі жирнючі, що приходиться на сцеплення їхати. Ходю на самому маленькому режимі, на первой передачі, на первом режимі. І все равно быстро. Приходиться на сцепление трохи держать. Надо ЮМЗ 6 тюкувати, потому що там менша передача. Трактор медленнее йде. Ну що, вже прицепчик одвезли, розгрузили. Приїхав другий тюкувати прицеп. Жує, жує, га? Десь м'ятою потягнуло. Закончили тюкувати. Хлопці щасливі. А я зараз переходжу на вищу передачу. І їдемо.
Ну що, сіно ми трошки підтюкували. У мене такий сінячок величенький. Як бачите, ось прицеп стоїть ПТС-4. Якраз чуть вище борта. Не знаю, там тюків сьогодні тюків може 200. А тут оставалося. Та прошлый раз. Та ще я думаю, що тюків 200, може 250 сюди можна уложити. Так що ставимо лайк.